Так, важливе повідомлення. По поводу листково-дріжджового тіста. Ви мене дуже часто питаєте: "Таня, яке ти береш листково-дріжджове тісто, що воно таке пухке у тебе получається?" А я кажу: "Та, дівчата, яка разниця? Головне, дайте йому 6 годин, щоб воно розмерзлось, і воно стане пухким". Ось, подивіться, моє прошле відео буквально, я ж таке саме там і кажу. О, моє любиме пухке тісто. Як я люблю, коли таке тісто м'якеньке, ви бачите? Тин-дирін-дирін. Так от, марка тіста таки має значення. Подивіться, у духовці розмерзається уже 6 годин, дівчата. Ну, воно, звісно, да. Ну, це не те. Це не те пухке тісто, до якого я звикла. І це воно розмерзається з лампочкою там на самому-самому такому режимі. Спеціально витягнула з мусорки погане, яке не брать. Ось, бачите, левада тісто, листково-дріжджове, воно погано піднімається. Дівчата, якщо вам треба пухке, то це не воно. Леваду не беріть.